Прифайного, благословенного, дай Боже, і натхненного дня середи. Після вчорашнього заклику до зміни через натхнення треба шукати також і натхнення, і бажання вчитися. Сьогодні середа. Навчаємося від великих або святих людей. І саме нині великий і святий Єронім дає нам власну ідею. Чого? <laughs> Бо постійно у своїй практиці духовного ведення і сповідництва зустрічаюся з цим, що якби Господь не вислуховує мої молитви. Таке дорікання. Увесь час. Я вже пробував з різних боків підходити до цього. І так люблю, коли такі мудрі люди, як святий Єронім, підкажуть, що робити. А саме, він каже, розберися в собі. Буквально назви, що ти хочеш. Бо він, бо він каже так, якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, то як Господь тобі має допомогти? <laughs> Якщо ти сам не знаєш, що ти хочеш, то розумієте, Господи, дай мені щось, не знаю що. Дай мені чоловіка якогось, не знаю якого. Дай мені, будь ласка, дружину якусь таку, не знаю яку, але таку, аби мені вгодила. <laughs> Що ти хочеш? І доки ти сам не розберешся, що ти хочеш, ну як тобі Бог допоможе? Тому, товариство, на сьогодні домашнє завдання. Візьміть яку одну, максимум дві сфери, якісь, які вас сьогодні найбільше турбують. Візьміть листочок А чотири. Не маєте можливості, напишіть мені, я вам вишлю. Листочок А чотири і пишете, наприклад, одна сфера чітко, або там дві сфери. Що я хочу у цій сфері? І, наприклад, не знаю, от ми тепер е, почали ремонт парафіального будинку. І, і ця, ця цитата мені допомогла. Тарас, стоп, а що ти хочеш? Ну я почав собі продумовувати, прописувати, проговорювати, промолювати. От я хочу, аби була хата ось така, аби там був куточок, де я зможу утримувати свою кохану дружину першу і дітей. Аби був куточок, де я зможу приймати парафіян. Коротше, ну, коли конкретніше називаєш, то вже знаєш, що хочеш. Бо купа разів я це переживав, особливо відносно молодих людей, які шукають собі чоловіка або дружину, то, то я не знаю. Я, я якусь таку, але не таку. Або коли там недавно спілкувався з однією пані юною, яка вже поміняла за останній період трьох хлопців. Я кажу, і в чому справа? Ну, бо той якийсь не такий, другий взагалі не такий, а третій, ну, такий, але трошечки не такий. Добре, не який. Ну, я не знаю, але щось у ньому не так. Що в ньому не так? Спробуйте, одна, бодай одну або дві сфери.
Пропишіть, що я хочу ось тут і ось тут, як я бачу, про що я мрію. І цікаво, бо це психологи постійно радять. Візуалізація, коли ми пропишемо, коли ми проговорюємо, промальовуємо те, що ми хочемо, воно якось так вже матеріалізує. Воно вже якось більш-менш тебе уприсутнює тут, бодай на цьому А чотири. Якщо не маєш, то на тому, який тобі прислав отець Тарас по новій пошті, кур'єром. Тому на домашнє завдання напишіть якісь дві сфери, які вас турбують найбільше, пропишіть їх. І потім, коли вже будуть написані, ви побачите, як класно буде взяти цю інформацію. Ну, не знаю, одну сферу, дві, може будете мати сили на, на три зараз. І потім встати і помолитися. Господи, дивися, я хочу, аби мій чоловік, о, чоловік, був ось такий, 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 а я біля нього така, така, така. І навпаки, я хочу, аби моя жінка була така, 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 а я біля неї такий, такий, такий. А, а, таке, а, а таке не хочу. А, а таке, будь ласка, не давай. Хоча і так, будьте обережні, бо Бог, коли мені подарував дружину, то половина там було для того, що я просив. Але я не прописував, бо не було ютуб-каналу «Ходім, майтеся файно», і не було кому мені порекомендувати, що візьми листочок і напиши. Тому вельми рекомендую, шановне товариство. Також дякую за всі ваші донати і благословіння для наших старших братів і сестер, як звучить дивно, ну, для дідуся і для бабусі, для яких ми збираємо цими днями вчора і сьогодні на дрова допомогу. То пригадую, що хто ще хоче приєднатися, то внизу під відео буде посилання на картки. Дякую, що грієте тих людей, яких і не знаєте, але нехай будуть благословенні і дай Боже, аби вони не знали холоду цієї зими через дрова, які допоможемо купити їм із каналу «Ходім». Майтеся файно! Мир вам!